Привіт! Замислювалися колись, що спільного, скажімо, у екрана смартфона та алмаза? Правильно, обидва мають бути твердими. Але ж що це таке твердість насправді? Здається, просте слово, але за ним ховається ціла наука. От сьогодні в цьому і розберемося.
Так от, що ж це насправді означає? Ну от кажемо, алмаз твердий, а, скажімо, гума м'яка, начебто все ясно. Але що саме ми порівнюємо? Який параметр? От з цього і почнемо.
Коротко про те, що на нас чекає. Спочатку з'ясуємо, що ж таке твердість. Потім, чому її виміряти – це ціла головоломка. Розглянемо найцікавіші методи, глянемо на спеціальні шкали і, найголовніше, зрозуміємо, навіщо все це потрібно в реальному житті.
Ну що ж, поїхали. І перше питання, яке здається ну дуже простим – що таке твердість? Але, як це часто буває в науці, за простотою ховається дещо цікаве.
Ось вам офіційне таке трохи сухе визначення. Але якщо простіше, то твердість – це, по суті, здатність матеріалу опиратися, коли на нього щось тисне або намагається його подряпати. Уявіть, що намагаєтеся залишити вм'ятину. От наскільки сильно матеріал буде пручатися, це і є його твердість.
А тепер сюрприз! Всі ж думають, що алмаз найтвердіший, правда? А от і ні. Виявляється, є така штука, як ультратвердий фулерит, і він ще твердіший. Але є одне але. Його можна створити лише в крихітних мікроскопічних кількостях у лабораторії. Тому так, у нашому звичайному світі алмаз все ще, так би мовити, беззаперечний чемпіон.
Гаразд, з визначенням розібралися. А тепер найцікавіше – як її виміряти. Справа в тому, що твердість не можна просто, ну, зважити на вагах чи виміряти лінійкою. Це справжня загадка для вчених.
І ось чому це загадка. Дивіться, маса чи довжина – це фундаментальні величини. Є кілограм, є метр, все зрозуміло. А от твердість – це скоріше як рейтинг. Це порядкова величина. Ми не можемо сказати, що цей метал має п'ятдесят твердості. Ми можемо лише сказати, що він твердіший за інший метал. Це завжди порівняння. Тому і немає єдиної одиниці виміру, як кілограм.
І саме тому, що це відносна величина, її вимірюють у різних вагових категоріях. Є мікротвердість – це коли ми перевіряємо, наприклад, тоненьке покриття на лінзі окулярів. А є макротвердість – це вже для серйозних речей, як от сталева балка. Для кожного завдання свій масштаб. Тож як вчені вирішили цю проблему з вимірюванням? А вони придумали геніальний у своїй простоті підхід. Можна назвати його «натисни і виміряй». Ідея полягає в тому, щоб щосили натиснути на матеріал чимось дуже-дуже твердим, а потім подивитись, який слід залишився.
Так, саме ця проста ідея і лежить в основі більшості методів. Беруть спеціальний інструмент, його називають індентор, втискають у поверхню і вимірюють результат. А от що саме втискають і що вимірюють, тут уже починаються відмінності. І зараз ми розглянемо велику трійку таких методів.
Перший на сцені метод Брінелля. Тут все досить наочно. Беруть маленьку, але дуже міцну сталеву кульку. З певною силою її вдавлюють у матеріал. Потім забирають і дивляться на круглий слід, що залишився. Логіка проста. Чим менший діаметр цього сліду, тим, звісно, твердіший матеріал.
Наступний метод Роквелла. І тут ключова відмінність. Якщо Брінель дивився на ширину сліду, то Роквелл вимірює його глибину. Тобто, наскільки глибоко індентор, а це може бути або алмазний конус, або кулька, увійшов у матеріал. Величезний плюс цього методу – швидкість, саме тому його просто обожнюють на виробництві. І замикає нашу трійку метод Віккерса. Це, можна сказати, снайпер серед методів. Тут використовується крихітна алмазна пірамідка. Вона залишає ідеально чіткий квадратний відбиток. Потім вимірюють діагоналі цього квадратика. Головна фішка Віккерса – його універсальність. Ним можна виміряти твердість практично всього – від м'якого алюмінію до супертвердих сплавів.
Отже, давайте швиденько підсумуємо. Брінель – це кулька і ширина сліду. Роквелл – конус або кулька і глибина сліду. А Вікерс – пірамідка і діагоналі. Ширина, глибина, діагоналі – три кити, на яких тримається вимірювання твердості в промисловості.
Добре, з металами розібрались. Але що робити, якщо потрібно виміряти твердість, ну, наприклад, гумової підошви або дерев'яної дошки? Зрозуміло, що пірамідкою тут не натиснеш. Для таких завдань існують свої спеціалізовані інструменти.
От, наприклад, є такий метод Шора. І тут цікаво, бо їх насправді два. Перший для м'яких матеріалів типу гуми чи силікону. Там просто вимірюють, як глибоко входить голка. А другий тип – це зовсім інша історія. Він для твердих металів. Там на поверхню кидають маленький бояк і дивляться, на яку висоту він відскочить. Це ж логічно? Від твердого відскочить вище, від м'якого нижче. Як м'ячик від асфальту і від трави. Принцип той самий.
Але і це ще не все. Існує цілий арсенал вузькоспеціалізованих шкал. Наприклад, шкала Мооса, яку обожнюють геологи. Там все просто. Один мінерал дряпає інший, хто кого подряпав, той і твердіший. Є шкала Янка, це спеціально для дерева. Вимірює, як важко втиснути кульку в дошку. І є навіть зовсім екзотичні методи, наприклад, з маятником, який затухає на поверхні. Уявляєте, для кожного матеріалу свій підхід.
Окей, методів і шкал купа, теорія цікава. Але найголовніше питання – а навіщо все це? Де ми з цим стикаємося у реальному житті? І ось тут починається найважливіше.
А відповідь насправді дуже проста. По-перше, ці тести швидкі. По-друге, і це суперважливо, вони практично не руйнують деталь. Тобто, щоб перевірити, чи якісний, скажімо, колінвал для двигуна, його не треба ламати. Достатньо зробити крихітний відбиток. Це ж геніально. Саме тому це основа контролю якості в усій промисловості.
Просто озирніться навколо. Сталь, з якою збудовано ваш будинок, скло на екрані смартфона, навіть пластик у комп'ютерній мишці, кожен з цих матеріалів пройшов тест на твердість. Це не просто цифри в таблицях інженерів, це гарантія нашої з вами безпеки і надійності речей, якими ми користуємося щодня. І наостанок трохи про майбутнє. Сьогодні вчені вчаться створювати матеріали буквально на рівні атомів. Тож виникає питання, хто стане наступним чемпіоном? Яка речовина посяде трон, який сьогодні хоч і номінально належить фулериту? Цікаво, правда? Що ж, поживемо, побачимо. Дякую, що були з нами.